Вітаю усіх шанувальників винограду, фанатів сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Одразу хочу зауважити, що цей відеоогляд несе чисто інформаційний характер і не є рекламним. Для мене стало актуальним питання придбання секатору, ну, точніше сказати, це питання виникало ще рік тому, але було, як кажуть, точно не до секатору. Тому минулий виноградний сезон ще відпрацював своїм старим, точно вже не пам'ятаю, якого він бренду, але пригадую, що виробництво Польща, коштував він орієнтовно двісті гривень, це було чотири-п'ять років тому. До речі, виноградних кущів з часом в нас прибавилось, на зараз їх кількість становить сімнадцять штук. Звісно, ще є небагато там інших фруктових дерев та ягідних кущиків. Це так, щоб вам було зрозуміло об'єми, які потребують обрізки. Приглядався до секатору фірми Льове, модель чотирнадцять сто чотири. Ну, тут, мабуть, усі виноградарі знають цей бренд саме за його якість, ергономічність, зручність у роботі. Але є один мінус, особливо для мене саме на зараз, це його ціна. І ось на днях мені приходить акційна пропозиція від Dnipro-M на знижку двадцять відсотків на всі їхні акційні товари. В мене є декілька електроінструментів цього виробника, в принципі, якістю яких я задоволений. Звісно, подивившись секатор на сайті, я пішов до салону, щоб, як то кажуть, потримати його в руках, і вже потім вирішив таки його купити. Обрав модель Dnipro-M ULTRA двадцять R. Виробник рекомендує використовувати саме цю модель для зелених пагонів. Ось він перед вами. Виробник заявляє ручки, покриті гумою, леза з японської сталі ес ка п'ять з тефлоновим покриттям. Ну, це так, щоб не було окислення при роботі. Та, в принципі, доволі зручна фіча – це замок фіксації. Зняття блокування якого відбувається автоматично при стисканні ручок. Ну, закривається він також однією рукою. Тобто дуже зручно працювати. Ціна секатору цього на початок двадцять третього року становить п'ятсот вісімдесят гривень. Ну, мені він зі знижкою двадцять відсотків обійшовся, там, точно не пам'ятаю, чотириста шістдесят вісім гривень приблизно.
Як на мене, в руці лежить доволі зручно, хоча по першим відчуттям, ну, відносно старого секатора, він трошки більший за розміром, бачите, казався трохи малим. В мене рука середня за розміром, тому у кого рука велика, може бути замалим, зверніть на це увагу. Хоча це все чисто індивідуально, будь-який секатор треба брати в руку, і тільки тоді буде, наверное, відчуття, зручний вам він або ні. Вага секатора цього Dnipro-M становить, зараз ми з вами разом подивимось, мені погано видно з цієї сторони, двісті десять грамів приблизно. Для порівняння Льове чотирнадцять сто чотири важить сто вісімдесят грамів. Так, ну давайте вже від цих цифр перейдемо до діла та проведемо невеличке тестування. Ось тут я відібрав лозу різних діаметрів, яка була зрізана восені, як непотріб, і зберігалась вона, кстати, просто пролежала скупченням на землі до цього часу. І буде цікаво подивитися на її стан, як вона збереглася. Виробник заявляє діаметр зрізу двадцять міліметрів, в принципі, все плюс-мінус досить стандартно. Так, ну брати цю таку тонку лозу, думаю, немає ніякого сенсу. Давайте візьмемо, це такий діаметр приблизно вісім міліметрів. Візьмемо відразу такий стандартний досить розмір. Ну, якраз це воно буде стандартна лоза, орієнтовно приблизно десять міліметрів. Ну, як бачите, ріже чітко, дуже легко, тобто ніяких зусиль при натисканні я майже не докладав. До речі, зріз ще зелений. Так, це чисто для інформації. Зріз виходить чіткий, такі там маленькі задери є по краях. Давайте спробуємо ще раз. Ну, в принципі, досить, ну, зрізається дуже легко. Так, давайте візьмемо з вами трошки побільше.
Що у нас тут є? Ось такий. Візьмемо череночок. Тут у нас діаметр приблизно сімнадцять-вісімнадцять міліметрів. Так, тут зусилля вже треба трошки прикласти, але також зрізається, в принципі, без, без всяких проблем. Тоже, бачите, зріз чіткий. Так, ну і наостанок спробуємо здолати от щось таке. Величеньке. Ви ж знаєте, як іноді при обрізці не хочеться йти за пилкою, і ми беремо секатор і робимо ось так. Ну, тут доволі йде тяжко. Це багаторічний рукав. Я думаю, що так робити і не треба ніколи. Але теж, бачите, зрізає чітко. Ну, ще повторюсь, я думаю, що таке робити не треба, краще сходити та взяти пилку. Так, ну що, давайте зробимо висновок. Після такого першого тестування я секатором задоволений. Ріжить легко, чітко, зручний в руці, зручний замок фіксації. Ну і, напевно, теж дуже такий важливий критерій – це відносно коштує недорого. Ну, а далі вже тільки час покаже, точніше активне використання секатора у новому сезоні. І вже восени буде зрозуміло, правильно я зробив вибір чи ні. Ну, якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях під цим відео. Усім дякую за увагу. До побачення.